Доброго дня, шановні гості та підписники нашого каналу. Сьогодні до огляду хочемо представити вам торцювальну пилу від Metabo моделі K G S двісті шістнадцять M. Одразу перейду до технічних характеристик. Потужність даного апарата становить тисячу двісті ват. Е, ширина, максимальна ширина пропилу триста п'ять міліметрів під кутом дев'яносто градусів, е, під сорок п'ять це двісті міліметрів. Якщо говорити про глибину різу, то під кутом дев'яносто градусів це становить дев'яносто міліметрів, під кутом сорок п'ять це сорок міліметрів. Зауважу, що ця пила укомплектована диском двісті шістнадцять міліметрів, тому під неї підігнані саме такі параметри різу. Е, в чому особливість? В тому, що вона не застосовує лазерний про-, промінь, вона застосовує світловий промінь. Покажу вам це зараз детально на прикладі. Ось кладу доску, нажимаю кнопку. Даний ме-, метод вимірювання забезпечує максимально точний різ, оскільки відомо, що лазер виносить похибку на одну тисячну міліметра. Е, щодо оснащення пили, це вона йде з литою станіною, так само в неї є в комплектації роздвижні елементи, що дозволяє працювати з заготовками середньої довжини. Е, по, е, вона йде, до речі, з двох сторін. Так само є вимірювальна шкала. Зараз приберу цей елемент, щоб детальніше вам показати. Де, де вимірювальна шкала. Так само ця пила оснащена дуже широким, е, кутом розвороту та на-, наклону, що забезпечує вам ось ця шкала. Е, вона лягає нестандартно, як, е, в більшості пил, від нуля до сорока п'яти градусів. Вона ж лягає у нас від мінус двох до сорока семи градусів. Ці два градуси вони забезпечують ма-, вам максимальну точність при вибору кута та відповідно до вашої заготовки. Е, осьова підставка, вона у нас регулюється на п'ятдесят градусів вліво і відповідно на п'ятдесят градусів управо. Е, що важливо відмітити, всі елементи на ній позначені червоним кольором, їх важко не помітити, вони максимально зручні, вони підпружинені. Тобто, е, все створено для того, щоб ваша робота була максимально комфортною. Е, також серед важливих переваг варто відмітити і цей мішечок від Metabo. В чому особливість? В тому, що він не використовує стандартні зіп-молнії, він застосовує направляючі, що забезпечує вам його незабивання і максимальну очистку при тривалій роботі. Е, на цьому все. Дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на наш канал.